Друзі, вітаю! Ви на каналі Times of Ukraine. Сьогодні поговоримо про найважливіше: які податкові зміни можуть чекати українців у 2026 році, чого насправді хоче МВФ, обговоримо і прогнози щодо курсу євро і долару, і що показало декларування доходів. Чому всі знову говорять про крипту? Мене звати Катерина Сабадаш, у нас в студії Михайло Кухар, засновник та головний економіст незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування Ukraine Economic Outlook. Пан Михайло, доброго дня.
Доброго дня, Катерина. Ви такі цікаві запитання назвали. Я думаю, а хто б мені розказав про всі ці запитання? Я теж хотів би знати відповідь.
Так, ну сьогодні ми це обговоримо. Отже, давайте поговоримо спочатку про курс євро та долара. Це, напевно, пік зараз знаходяться вони на піковій фазі. Які прогнози на 2025-2026 роки? І головне, напевно, в якій валюті, на вашу думку, сьогодні доцільніше зберігати заощадження?
Курс, ну, дивіться, ну, курс є похідним від зовнішнього платіжного балансу України. Під час війни у нас минулий рік мінус 36 мільярдів доларів, цей рік мінус 43 мільярди доларів розрив між експортом і імпортом. Тому що ми, Катерина, як ви знаєте, як всі шановні ваші глядачі знають, імпортуємо до біса продукції подвійного призначення, які нам в військовий час не потрібні, ну, в невійськовий час не потрібні. І дай Бог, щоб і не потрібні були і після війни. Тому це не, ну, і експорт наш підупав під час війни, а імпорт подвоївся за рахунок, ну, цієї, ну, не деталізуючи для ворога цієї продукції подвійного призначення. А за нормальних макроекономічних умов це означало б, що ми повинні були б ну, двократну девальвацію гривні робити щороку, щоб вирівняти цей дисбаланс. Але, на щастя, Національний банк веде більш зважену політику, і він, користуючись західною фінансовою допомогою, просто закривається в вигляді інтервенції. Це не добре, це не погано, це ось просто ось так. Ну, під час війни це так. Оскільки Національний банк є абсолютним маркетмейкером, він формує більше 50% і ну, 100% пропозиції, я думаю. Ну, ні, не 100, окей. Словом, більше 50% ринку і по попиту, і по пропозиції знаходиться в руках регулятора. Ну, за нормальних умов Нацбанк своїми інтервенціями ну, входив там на 5-10% ринку. Зараз він фактично ринок формує. Це означає, що від правління Національного банку залежить взагалі формування курсової політики.
А ми нашими математичними моделями можемо лише зчитувати типи їх поведінки і реакції на, ну, і таким чином прогнозувати. А не так, як це робиться за нормальних макроекономічних умов, коли ми кажемо, ось у вас дисбаланс в плюс або в мінус, 2 чи 3 мільярди, це означає, що вплив на курс буде таким. Ні. Ми можемо сильно помилятися під час війни, як всі економетристи, тому що від вольових рішень військово-політичного керівництва України, як кажуть, ну, залежить набагато більше, ніж від наших розрахунків. Отже, що ми бачимо? Але що ж ми бачимо, да, в результаті цього зчитування? Ми поки що бачимо за інших рівних умов, а у нас з початку року курс, прогноз сильно помінявся, тому що консенсус прогноз на початку року був євро до долара 1,04, а зараз 1,12. 30 найбільших інвестбанків світу по результатам першого кварталу. І це означає, що Національний банк припинив планову девальвацію, яка мала б скласти десь 8-10% за нашим попереднім баченням, десь, скоріше, 7,5-8% мала б відбутися девальвація гривні до долара, а тепер її не буде. Тепер ми бачимо, що на кінець року долар буде знаходитися на рівні 43,5, а євро 49 гривень за долар. Ось таке наше бачення. Тому що ну, фактично, як ви бачите, останні 2 місяці гривня взагалі укріплюється до долара. На осінь вона знову трошки девальвує, середньорічний курс буде 22,4, а на кінець року ми десь прогнозуємо 23,5 до долара. Але, що важливо, 49 до євро.
І отже, українцям, в якій валюті буде вигідніше, якщо зараз захочете в євро, купувати євро?
В євро. Ну, я тримаю своє заощадження в євро. Для мене очевидно, що до кінця цього року це правильне інвестиційне рішення.
Дуже дякую. Я буду сподіватися, що українці до вас дослухаються. І давайте перейдемо до наступного питання. МВФ та його рекомендації для України щодо бюджету 2026 року. Це і зростання ПДВ, і прогресивна шкала ПДФО, посилення детінізації. Наскільки ці кроки, на вашу думку, загалом реальні в умовах країни, в якій є війна?
По-перше, давайте не плутати Гетманцева з МВФ. Той документ, на який ви посилаєтесь, це квітнева версія так званого меморандуму або до Міжнародного валютного фонду. У нас, здається, що зв'язком було.
Вибачте, Михайло, ви можете, будь ласка, повторити це, тому що застила камера.
Да, можу повторити. Давайте, шановна Катерина, не плутати Данила Гетманцева з Міжнародним валютним фондом. Документ, на який ви посилаєтеся, це квітнева редакція того, що в пресі називається меморандумом, а українською правильно перекладається як пам'ятна записка уряду України перед Міжнародним валютним фондом щодо економічної політики на поточний рік під виділення кредиту в 4 мільярди доларів. 3 цього року, пробачте. Як формується ця пам'ятна записка, що пізніше її називають меморандумом? Уряд бере на себе які зобов'язання. Як це робиться? Це прем'єр-міністр розписує доручення в зв'язку з підведенням такої дати до контролю всім міністерствам, відомствам, комітетам Верховної Ради подати свої пропозиції до формування цієї записки. Особливо ніхто яскравої участі в цьому написанні не приймає, тому що тут справитися з поточними задачами, уряд весь час в цейтноті, як будь-який уряд воюючої країни. Але часто натхнення, як завжди, має Данило Гетманцев, який вписує все, що йому хочеться, всі оці абсурдні податкові новації, підвищення і все інше. Це відбувається вже не перший рік, оскільки серйозної політичної опозиції немає в парламенті, а всередині фракції влади раніше була опозиція, що йому опонувала його абсурдним рішенням, зараз її теж немає, чи вона слабкіша стала політично, то, в принципі, воно все попадає в текст меморандуму. І з цього моменту починають деякі політологи, плутаючи, починають плутати позицію Гетманцева та МВФ. Я вам скажу, Катерина, що записано ще в меморандумі. В меморандумі йде такий додаток, технічні таблиці, називається технічний меморандум, де вони приводять свій розрахунок. Цього разу в МВФ, ну, мене особливо потішив цей випуск, ну, що тиждень назад появився, на який ви посилаєте меморандуму, тому що МВФ повністю підтвердив прогноз міжнародного Ukraine Economic Outlook. В листопаді-грудні минулого року ми першими по відкритим джерелам порахували, що Україна отримає в цього року щонайменше 54 мільярди доларів зовнішньої допомоги. Уряд вважав, що отримає лише 36, стільки й було закладено в бюджет в вигляді дефіциту, що покривається ззовні. МВФ обережно прогнозував 40, не більше. Тепер МВФ повністю підтвердив прогноз 50, 57 мільярдів. Ну, з них 3 самого МВФ, значить, без нього 54 рівні ті, що ми прогнозували ще півроку назад. В цих умовах МВФ від себе, це текст, до речі, від МВФ, це вже з Гетманцевим ніяк не спутаєш. МВФ, виявивши профіцит зовнішнього фінансування в розмірі 14 мільярдів, 14-15 мільярдів доларів, тому що більше 40 не треба, а тут 54, що ж ми будемо робити з цими 14? Він каже, що, можливо, уряд України вирішить, що 7-8 мільярдів піде аж на наступний, на 26 рік, на покриття дефіциту. Ну, вважайте, що є вже такий запас. Ось вони полежать в резервах Нацбанку, прекрасно виглядатиме картина.
З резервами також. А ще, каже, 8 мільярдів, можливо, чи 7 буде для них запасом, просто, може, якісь макропоказники цього року погіршаться, і тоді уряд матиме такий запас. Чесно кажучи, нічого Бога гнівити, маючи запас 15 мільярдів доларів, а це ще, просто хто не розуміє пропорції бюджету, це третина бюджету. Ще гратися з якимось ПДВ. Народ, який і так ледь виживає війну, економіка, яка стогне і плаче, що обкладати якимись додатковими податками, це треба мати диверсійний тип мислення. Ось я так скажу. Це просто в економіці мати треба диверсійний тип мислення. От що б ще такого зробити, щоб якось, хоч якось зруйнувати? Ні. Треба в ніжки поклонитися нашим захисникам і в ніжки поклонитися тим підприємцям, що зберегли тисячі робочих місць по третій рік війни поспіль. За нормальних економічних умов жодне підприємство України, особливо виробниче, не повинно було вижити взагалі. При цих курсових скачках, при цих інфляціях. Ви подивіться, скільки полягло в ковід підприємств. Уявити собі, що хтось може вести економічно нормальну діяльність третій рік війни, коли тебе бомблять фізично, коли 2000 кілометрів лінія фронту. Да розкажіть це будь-якому голландському чи британському підприємству, щоб вони не збанкрутували за 2 тижні за таких умов діяльності. Наші третій рік тримаються економічний фронт, ще раз кажу про капітанів українського бізнесу. Так вони придумають щороку, як їх ну, я розумію, якби треба було купити останній патрон, останній снаряд, критично не вистачало б грошей в бюджеті, ми б це хоча б мало якийсь сенс це обговорювати. Коли в тебе бюджет перефінансований, перевиконання 32% за минулий рік, бюджету затверджено Раду і виконаного за звітом казначейства, тому що отримали перефінансування зовнішнє. Цей рік уже прогнозоване перефінансування. Минулий рік Михайло Кухар був єдиним, хто звертав увагу, що дивіться, за всіма трендами ми йдемо на серйозне перевиконання бюджету. Мені ніхто не вірив. Тепер уже це, ну, загальне місце в очах у всіх. Ні, мені здається, що я навіть, Катерина, чесно вам скажу, детально коментувати всі податкові новації, прогресивна шкала ПДВ, НДФЛ, ПДВ, ЄСВ, я не хочу це коментувати. Я відкидаю це як ідеї, що носять диверсійний характер проти макроекономічної стабільності моєї воюючої країни на четвертий рік війни.
Так, це саме те, що я і хотіла від вас дізнатися і почути. А поговоримо з вами про доходи, тому що у 2024 році українці задекларували рекордну суму доходів 326 мільярдів гривень. Чим ви пояснюєте цю тенденцію? Чи це зростання довіри до держави, чи це, можливо, ефективність фіскальних органів, чи якісь інші фактори?
Ну, я гадаю, що цю тенденцію, ну, по-перше, завжди зростання декларування та зростання доходів. Взагалі держава бачить лише офіційні доходи населення. Будь-яка. Ну, в Америці наркодилери теж не декларують свої доходи, ну, тіньові. Так само, як і українці не декларують перед українською державою свої тіньові доходи. Отже, ну, зростання доходів, котре корелюється з загальним зростанням рівня зарплат в країні, не є детінізацією. А те, що просто ніхто не очікував, що в умовах війни виникне такий ажіотаж на ринку праці, у нас, зверніть увагу, у нас зарплати в доларовому еквіваленті вже перевищили довоєнний рівень. Останній довоєнний рік середня зарплата в Україні складала еквівалент 515 доларів, якщо я правильно пам'ятаю. Цього року це вже 524. Минулого року просто середня вже 524. І на наступний рік ми прогнозуємо понад 575 доларів середня зарплата в Україні, середня офіційна. Як ви розумієте, це двозначне, двохрозрядне число зростання вже третій рік поспіль. Правда, після того, як вони сильно упали, бо вони ж 515 упали 22 рік до 400 на нижньому піку, а потім з них вже росли, ось тепер скоро до 570 виростуть. Звичайно, в економіці це називається нездорове зростання зарплат, тому що це не за рахунок того, що <laughs> прибутковість підприємств українських виросла на такі десятки відсотків на четвертий рік війни. Ні, навіть навпаки. Просто за рахунок того, що мобілізація в країні, 5 мільйонів людей поїхало в Європу. Ну, жінок, але це теж ринок праці. Шалений дефіцит на ринку праці породжує те, що виживші роботодавці мусять піднімати, піднімати, піднімати ставки, щоб хоч якось, ну, закрити свої потреби. Тому доходи зростають, відтак зростає внутрішній попит. Відтак фіскали з подивом виявляють, що, дивлячись на всі їх зусилля по підвищенню податків, у людей зростають доходи і зростає внутрішня торгівля. До речі, рітейл теж добрався в четвертому кварталі минулого року до довоєнного рівня. Це ще більш дивно, ніж з зарплатами, тому що у нас взагалі-то, я повторюсь, не вистачає 5 мільйонів споживачів, ну, котрі ходять тепер по супермаркетам в Німеччині і в Польщі, і там потратять свої 500 євро на місяць, а не в Україні. І це страшний удар сам по собі по економіці. Помножити це на 5 мільйонів людей, це 2,5 мільярди євро на місяць, що недоотримано внутрішнього попиту. На сьогоднішній день він скомпенсований. Звичайно, є ще фактор Слава тобі, Господи, високих зарплат для ЗСУ. Ну, не тих, що були до війни. Звичайно, багато хто в армії критикує навіть такий рівень. Я тут не експерт, тут взагалі не хочу починати говорити про це, але це добряче теж впливає на підтримку внутрішнього попиту. В продажі нових автомобілів зростають, ну, вище, ну, в 23-му рівні були вище до воєнного, в 24-му вище 23-го. Ну, слава Богу, ринок нерухомості також ожив, який лежав взагалі і не шевелився в 22-му році. Ми бачимо запуск нових будівельних об'єктів. Ось, до речі, наша Ukraine Economic Outlook проводить величезну конференцію, де ми всю більшість забудовників запрошуємо, найкраще аналітичне агентство ЛУН. І ми провели таку макро-розмову, вона абсолютно відкрита, її можна знайти в YouTube. І там всі кажуть, що да, проблем маса. Так, ціни просіли, ну, на Заході виросли, в Києві, Харкові, там, в Одесі просіли. Але вже, в принципі, схоже на те, що ринок теж відштовхнувся від дна. Тому, знаєте, можна жарт собі дозволити в вашому серйозному інтерв'ю.
Будь ласка.
От часто, часто мені доводилося за ці 20 років в макроекономічній аналітиці спостерігати членів уряду, що з подивом дивилися на мої графіках, наскільки сильно виріс ВВП минулого року. І я завжди любив в кулуарах потім жартувати Верховної Ради, що оскільки не вони є авторами цього зростання, то воно їх і дивує, бо вони ж пальцем об палець не вдарили, щоб воно відбулося. Отак само українські фіскали дивуються, у українського народу зростають доходи, і вони нам більше податків сплачують, і починають шукати причину. Ну, ясно, що причина не в них, Катерина. Причина саме в цьому трудолюбивому українському народі, а не в його фіскалах.
Ой, Михайло, дуже дякую, що ви так мені пояснюєте, бо я гуманітарій, і оце я слухаю вас і <laughs>
Це нормально. Така економіка майже гуманітарна наука.
я так не вважаю. Але давайте перейдемо до наступного питання. Активно обговорюють оподаткування операцій з криптовалютою.
Угу.
Я знаю, що ви сказали, що оподаткування ви не хочете обговорювати, але все ж таки.
Ні, це можна обговорити, тому що так, я читав цей законопроект. На щастя, я вважаю його автором, ну, за стилем і за основними тезами. Я, в принципі, бачу, що це результат дискусії дуже прогресивної нашої Мінцифри на чолі з Михайлом Федоровим, з комітетом Гетманцева. Я, чесно кажучи, ну, щось би хотілося зробити краще. І ставки нижчі, і підходи якісь кращі, і, може, не 5%, а 3% оборотний податок. Але, чесно кажучи, я прийняв би хоч в якомусь вигляді вже цей закон. Тому що у нас закон про віртуальні активи прийнятий давно, здається, він проголосований чи в перший рік війни, чи ще до війни. Я вже навіть, ну, забувся. Але там з в прикінцевих положеннях, що він не діє до внесення змін в податковий кодекс, а з Гетманцевим неможливо ж було домовитися ні про які зміни, бо він же хотів з усіх і все відразу. Я, чесно кажучи, передбачаю, що це буде прекрасний варіант, ну, якщо приймуть це, ну, до речі, його прийняли? Проголосували вже про зміни саме в податковий? А, висить в Раді, окей.
Ні.
Я за, я обома руками за, тому що я передбачаю, що цей закон створить можливість ту, яку свого часу абсолютно провалив Гетманцев з нульовим декларуванням і з амністією капіталу. От тепер другий шанс. Тепер без всяких там, ви покладіть спочатку свій мільйон доларів на депозит, надішліть всі папери в податкову, а потім ми скажемо вам, він чистий чи грязний, віддамо ми вам його назад чи ні. Це була технологія, за якою Гетманцев намагався провести амністію капіталу. Ясно, що в нього 0,14 тисячних ефективність була. Я думаю, що тут справи підуть жвавіше, якщо дозволити Україні зробити офіційний шлюз переходу з криптовалютами, щоб всі українці могли ними оперувати, то це добрячий кікдаун для економіки, і у нас навіть є абсолютно безкоштовне дослідження Ukraine Economic Outlook, пробачте за рекламу, але ми нічого не продаємо, це безкоштовно, всі фахівці можуть ознайомитися, це велика наукова праця, вона готувалася півроку всіма провідними гравцями індустрії. Там 400 сторінок, все, що дає відкриття крипторинку для економіки України. Зроблено якраз в перший рік війни, вже з врахуванням, ну, нових реалій. Там можна прочитати 1, 2, 3, 4, 5. І майнінг, і токенізація внутрішнього ринку. Фактично, це на базі цього закону про віртуальні активи і зрозумілих прозорих умов оподаткування можна вибудувати фондовий ринок нового типу 21 століття. Не той, що старий з акціями, облігаціями на Уолл-стріт чи City of London, а цей новий, який зараз і на Заході теж тільки будується. Україна може бути одним із піонерів. Тут переваг просто неймовірна кількість. Оподаткування прикре, вони щодо криптовалют придумали, але не критично. Не критично. Ну, могло б бути гірше. Я, чесно кажучи, не сильно торгуючись, хоч би ось так вдалося втілити, як вони зараз це втілили. І тоді, ну, я підтримую все, ну, я підтримую.
А от скажіть, будь ласка, ще, скільки Україна втрачала на тому, що вони не оподатковували цей сектор?
Там же втрати йшли не за рахунок тільки податків, там втрати йшли за рахунок того, що ми не дозаробляли, що наші компанії не приймали участь і так далі, і так далі. Ми порахували з 2017 року, Україна втратила понад 50 мільярдів доларів, а 40 мільярдів повинно було заробити населення України. Просто легально, ну, маючи легальну можливість тримати то біткоін, то не біткоін. А 10 мільярдів втратив бюджет. Зовсім не зайві гроші були б ні для населення, ні для держави.
Так, і давайте перейдемо до останнього питання. На конференції Spring Meetings порушувалося також питання конфіскації заморожених активів РФ на користь України. Загалом, які перспективи прийняття цього рішення, чи можна, чи реально ці кошти отримати вже в цьому році або в наступних роках?
Довга складна розмова. Багато хто чомусь дослухається до російської пропаганди, яка продовжує голосами англомовних експертів наполягати на тому, що це буде світовий прецедент, що ніхто ніколи резерви не відбирав у суверенних країн. Я хочу нагадати два приклади відомих навіть телеглядачам. Ні, навіть три. Перше, золотовалютні резерви сомалійських піратів давно конфісковані як країни-терористи, щоб вони нічого там собі, не дай Бог, не профінансували. Золотовалютні резерви Венесуели проконфісковані. І про повернення взагалі мова не йде. Мова йде про те, кому з лідерів опозиції після перемоги демократичних сил Венесуели віддати їх назад. Чи як зараз розподілити на фінансування опозиції. І третя країна Лівія, коли Сомерсбі, їх терористи збили літак на території Великобританії, негайно за їх золотовалютних резервів були багатомільярдні компенсації, заплачені жертвам. Ніхто не звертав увагу на суверенний імунітет. І, ну, ось вам приклади. Три держави-терористи, у них резерви відбираються і вертаються не ним, а їх жертвам. Прецедентів вистачає. Хоча, звичайно, масштабність цього екшена буде вперше в світі. Ну, ні в кого ще не відбирали півтрильйона. Тому що я нагадаю, що часто по пресі ходять неправильні цифри, але правильні треба рахувати, читати на сайті Білого дому перший тиждень війни, коли саме вони вводилися. Мова йде про 211 мільярдів доларів в доларових активах і близько 300 мільярдів євро в єврових активах. Це авуари Центрального банку Росії. Ще у них було 100 мільярдів в золоті і 50 мільярдів в юанях. Ті, що в золоті і в юанях, звісно, у них залишилися. А разом це було 650. А 500 за, ну, групу там близько 500 мільярдів заблоковані. Політичне рішення треба приймати в таких випадках. Так от, воно прийнято. Його прийняли G7.
Щодо того, що заморожені резерви Росії будуть віддаватися не їй, а будуть віддаватися Україні жертвам агресії, на відновлення і так далі, і тому подібне. Поки не вироблений механізм, ну ще ж війна не закінчилася, невідомо ні кількість жертв, ні суми компенсації, нічого іншого. Ось проводяться такі конференції, де це обговорюється, але дякувати Богу і нашим шановним партнерам, в ножки поклонимося з Євросоюзу, котрі на випередження кажуть: дивіться, те, що вони будуть впередені України, це не питання, це безсумнівно, але гроші потрібні зараз. Тому ми зараз випускаємо євробонди під заставу тих активів. І гроші, залучені через ці євробонди, а це, до речі, 35 мільярдів євро лише цього року, ми вже передаємо Україні. Він так називається Extraordinary Recovery Plan. Recovery Loan. Оцей extraordinary ми вже отримуємо. Вже прийшло 6 мільярдів в березні.
А чому вважаєте, що це якось не пульсується в медіа і не висвітлюється?
Завжди називають цифру то 200, то 300. А треба назвати 200 плюс 300. Тому що заморожені резерви Центробанку Росії і в євро, і в доларі.
Пане Михайло, дуже дякую за інтерв'ю, дякую, що доєдналися до нас.
Будь ласка.
Друзі, підписуйтеся на Times of Ukraine в Ютубі і в Телеграмі, і до нових зустрічей.